Відсоткова ставка. Відсоткова ставка є такою ж важливою, як і час. Недарма кажуть, що час – це гроші. Можна сказати і те, що час приносить гроші. Дозвольте мені продемонструвати високі відсоткові ставки, хоча багато хто відмахується від них, як від несерйозних. Тисячі людей у Німеччині отримують у середньому щорічний інвестиційний прибуток у 12 і більше відсотків. Різниця між 7, 12, 15 і 21% надзвичайно. Припустимо, ви вкладаєте 100 євро щомісяця понад 35 років. Що з цього вийде, якщо отримуватимете 7, 12, 15 або 21% річних? 7% сформують 166 722 євро, 12% – 524 тисячі, 15% – 1 мільйон, 21% – 4 мільйони євро.